Поїмо, поснідаємо, зайдемо в Макдональдс. Бляха, я побачила мандарини. Що, в принципі, як для різдвяних свят, ідеально. А зараз я вам покажу, як в 3 часа дня в Польщі. Hello! Наш влог починається з влогу. З блогу, з ліфта, тому що ми їдемо в Валенсію.
Your souls have found their way to places.
Так, ну що, а ми їдемо в сторону нашого готеля. Ціна білетика нам стала в 10 євро, але ми будемо кататися сьогодні цілий день. Тому сьогодні ми будемо максимально туристичні, скажімо так. У нас заселення в 3 часа дня, зараз 10. Під'їдемо до території готеля, подивимося райончик, поїмо, поснідаємо, зайдемо в Макдональдс. Вот, а потім будемо далі що, коротше, думати. Розказуй, як твої перші впечатлення про це місто?
Перші враження такі, що тут на вулиці 7 градусів тепла, що начебто небагато, але після Польщі це взагалі видавалося настільки тепло і хорошо, що словами не передати, бо в Польщі зараз мінус 4.
Ну, я коли його чекала, бо я вийшла раніше з літака, то я змерзла, тому я думаю, це в нього якесь було мимольотне бажання.
Можливо, можливо. Можливо, вдень ми ще змерзнемо, але от все одно після Польщі хоч трошечки, але тепліше. І поки що з літака я побачив сонце, чого я не бачив майже місяць в Познані.
Коротше, ми вийшли з метро, і знаєте перше, що ми тут побачили? Бляха, я побачила мандарини. Я ніколи не бачила мандаринового дерева, походу. Правда, ніколи, тільки в магазинах. Отак воно виглядає. Це тупо мандарини. Це як яблука, тільки мандарини.
Ми, коротше, знаємо.
Так, ну, з плюсів нам розрішили заселитися в 2 часа дня. З мінусів Макдональдс закритий, бо сьогодні 24 грудня і в них Різдво. І більшість тут всього закрито.
Там по тій вулиці ще є Бургер Кінг.
Я не хочу в Бургер Кінг.
3 хвилини.
Ну, а через часик, ну ладно, менше трошки, ми знайшли заклад, який відкритий, сіли біля віконця. І ось такі тут ціни. В принципі, досить непогані ціни, як для сніданку. Тобто кава там з тостом більш-менш норм. Тости тут по 5,90, 4,90, в принципі, нормальні. Зараз покажу вам, що ми взяли, і покажемо вам, як воно виглядає.
В общем, отак виглядає flat white. В тебе ж теж flat white?
Да.
Два flat white виглядає ось так. Дали нам печенюшку з різними мовами, де говорять дякую. Як ви думаєте, тут є українська? Я щас напишу отут, чи була, чи не була. В общем, таке ціна питання 2,50. Ну, как бы. Хотілося б розмірчик побольше, но і так спасибо. Ну і ось так виглядають блюдішка. От така Сашина фокаччо. Ще й положили тут ці начоси.
Начоси.
І в мене теж є, я ж не звернула увагу. І в мене ось така. Ням-ням-ням-ням-ням. Смачного нам, смачного нам. Ну що, ми заселилися в номер. Номер дуже класний, а нам він вже сподобався. В чому його прикол? Це те, що номер, ми попросили, типу, заселення в 3 часа дня, ми попросили в 2, і нас рівно в 2 пустили. Тобто там на кодові потрібно було вести, щоб зайти в саму будівлю, і, коротше, якби ми типу, без двох два, і нас не пускали. Ну, коротше, по номеру. Ось так ми заходимо. Направо в нас... Вибачаюсь, я ще не вивчила. Направо у нас ось така ванна, душ точніше, величезна раковина, що я обожаю таке. Туалет, я, отам Саша, ховається, щоб не бути на моїх румтурах. Тут ми вже поскидали трішки речі. Ось тут така спальня, величезний телевізор. Правда, трішки, ну, типу, незручно, але окей, головне його не скинути. Вот, тут є шкаф. І переходить в таку мілашну кухню з мікрохвильовою піччю. Тут, коротше, тут, бля, інстаграмна квартирка. Ну, типу, прям вообще супер. Давайте я вам зараз покажу, як вона виглядає. Тут балкончик. І знаєте, що саме цікаве? Зараз вам покажу. Ось тут такий відочок. І саме цікаве це те, що коли ми хотіли переїжджати в Валенсію, ми дивилися в оцю будівлі квартири. І просто ми рандомно зараз зняли готель, і в нас виходить вікна на цей будівлю. Тут є одна, там ззаді неї друга, і ось там третя, і ще там має будуватися парк, коротше, і типу ціна питання була цієї квартири 1200 євро, і тут процентів 40 живуть українці. Ось такий вид. Тут ще балкончик. Так, і тепер вам показую, що нам ще тут дали. Нам тут дали якесь привітаннячко. А ось тут таке пакуночок. Я думаю, що тут якісь, можливо, капсули до цієї кофемашинки. Ми не знаємо, що це за кавова машинка, якийсь крейт. І тут такі цікаві капсули. Отак воно якось відкривається все. Коротше, отак от. Дуже цікава тема.
Все чистеньке, все новеньке. А, це не холодильник, це в нас бойлер тут. А тут, напевне, холодильник. Так, холодильник, водичка в нас тут є. Ще там щось, якась водичка чи що. Ну, насправді дуже класно. Бутилочки, чашечки, баночки, тарілка для салату. Вау! Ціна питання цієї квартири нам стала в 460 євро за 5 ночей. Що, в принципі, як для різдвяних свят, ідеально. Десь хвилин 7 до метро, що також величезний плюс. І тут є пралка, спільна пралка на якомусь там другому поверсі, але ми підемо подивимося, щоб понять взагалі сутність. Так, робимо розпаковку, що нам тут дали за подаруночок. Чай, кава. Ого. Ага, коротше, тут дивіться, бачите? Ну, капсулки звичайні під каву, тобто це якась штука, незрозуміло.
Це якесь масло.
Якесь масло, мед, масло, непонятно.
Може, масло для цього, але.
Ну, кавові, коротше, капсулки такі, як Неспресо. Раз, два, три, чотири. На 2 дня на двох. Ну, або на одну людину на 4 дні якраз.
Ага, ось це, значить, це кава. Це можливо для того, щоб щось жарити, не знаю. Ну тут оліва на всіх нас написано.
Можливо, олія, типу, щоб не купляли люди олію.
Вінегрет де віно. Може, це якесь, щоб салат. Може, якийсь оцет, можливо.
Можливо. Ну, ми перекладемо через чат GPT.
Бо він, бачиш, бо він дуже рідкий.
Угу. Чаї, цукор, сіль, перець усього. Ну да, от, сіль. Ну да, значить, це що типу це. Дивіться, тут прям новесеньке, все новесеньке, все суперське.
Але цікаво, чи.
Ну що, ми залишили наші речі в нашому готельчику і йдемо гуляти. Коротше, тут район шик. Просто шик. Типу, якби ми переїхали сюди жити, я прям би кайфувала, тому що нам 10 минут іти до парку, і цей парк, ну, зараз я вам покажу його, тому що, вибачаюся, він, по-перше, йде на всю Валенсію, отак от, як на карті. І, типу, тут 10 хвилин до парку, і тут хочеться гуляти. Просто подивіться, пальми, там якийсь концерт. Валенсія – це місто, де продумана сучасна інфраструктура м'яко переплітається з природою. Особливе відчуття легкості створює колишнє русло річки, перетворене на великий парк, який проходить крізь усе місто та стає місцем для прогулянок, спорту та відпочинку. Ну що, ми прийшли на лавочку, сіли, і перше, що ми зрозуміли, що зараз на часах начало п'ятого. 4:06. Подивіться. І подивіться, що в 4:06 В Іспанії як. А зараз я вам покажу, як в 3 часа дня в Польщі. Якщо вдруг ви думаєте, що я шуткую, і це якісь шуточки, то зараз я вам покажу, я фоткала. Я вам вставлю отут, як в 3 часа дня в Польщі. В общем, скажіть мені, будь ласка, чи можна жити так, щоб було по податкам нормально, по погоді нормально, і 24 грудня не казалося зимою? Бо, кажеться, я знайшла хорошу альтернативу Азії в Європі поки що.
Валенсія побудована так, що широкі доглянуті вулиці, зручний громадський транспорт і сучасні квартали тут органічно сусідять з зеленими парками та відкритими просторами.
Я не перестаю говорити про те, що мені тут подобається. Постійно я кажу, подобається, подобається, подобається. Центр шикарний. Людей тут трошки вже багато, але як для вихідних і Різдва, може і мало, як для туристичного міста. Не знаю, коротше, але ну, тут дуже красиво, дуже. В общем, ми з Сашою вже зайшли в один заклад, купили йому торт до дня народження. Ось так називається заклад. Дуже класні чизкейки там. По рекомендаціях. Ну, ми ще не пробували, потім я вам скажу, смачні вони чи ні. І ми зайшли в Меркадону, а там за 3 євро отакі бургери. Ми зараз їх тут успішно з'їмо і за 50 центів успішно заїмо отакими пастейшами португальськими. Ще подивіться, як красиво тут упакований цей тортик. Він малюсенький такий, але типу на один раз нам якраз.
Який бургер.
Ось такий бургер. Так, ми прийшли додому і зараз я вам покажу, що ми купили і скільки нам це стало.
И продувало все. Часа уже совсем другая атмосфера.
Ось такий у нас наборчик. Ананасик, до речі, тут коштував євро 20. Євро 20. Ананас. Мандаринки.
Нет, ну, как в плане холода, ну, приходили туда, да, прикольно, да?
Сок мандариновий. Потім тостовий хлібчик.
Ну, сам да.
Макарони. Авокадо. Авокадо 4,40. Ось можна бачити ціну.
Да, очень холодно.
Потім креветки 6,39.
Тут прям классно, я впервые за месяц солнце увидел.
Томати, яйця, сосиски, тунець, сир, гуакамолі, колбаска, шампанське.
Я прям ходил сегодня радостный. Когда ухо Да, что там паркета ничего.
Нам стало в 32 євро.
Тут прям классно.
Як ви думаєте, це багато чи ні?
Вот это вот пока, как говорится, сегодня походили, прогулялись.
Тому що для нас це прям ми такі, ого, дуже дешево, прям дуже.
Прикольно.